І подобно тому, як і сьогодні Євангеліє каже, прийде в якийсь город, по-перше, іще що вам предложить, а дальше ісцеляйте находящих в ньому хворих і говоріть усім, обща формула проповіді: покайтеся, бо приблизилося Царство Божоє. Небо преклонилося до землі. Доста маленько підскочити і досягнеш до неба вірою во Христа Ісуса. А от тот город, котрий вас не прийме, не читайте їм мораль, потому що в тот момент, коли вони отказалися від Бога, від Христа, від Євангелія, Царство Боже для них закривається, а коли буде суд страшний, то Содому і Гоморі, де люди горіли в сірчатому огньові, буде отрадніше, легше, чим таким людям, котрі откинули Євангеліє і церков. Слушаючий вас, буде й мене слушати. І отвергаючий од вас, од мене отказується. А отказуючий од мене, отказується од пославшого мене. І от коли 70 апостолів вернулися із проповіді, то з радостю казали Ісусу інтересні слова. Могли сказати кількість такої, якоїсь другої, но що вони сказали? Господи, ми обладаємо такою силою, що і біси повинуються нам, но в імені Твоєм. Коли ми казали іменем Ісуса Христа, бісе, виходи вон, з шумом виходили, втікали, лиш свистало за ними. І тоді Ісус сказав: ваша сила воістину прекрасна. Я видів сатану, спадшого з неба, як молнію. Скинутий з неба сатана. Уже з неба скинутий, а тепер і вам я даю владу наступати на сатанінських змій, на сатанінських скорпіонів і на всю силу вражу, і ніч вам не повредить. Ну, єдномуся лиш не радуйте, що вам духи заповинують. Радуйтеся головнішому вам, православним. Радуватися треба тому, що ваші імена прописані на небі у небесній книзі. В сьогоднішніх іногда словах православні християни, да й любі проповідники употребляють слово є християни, є безбожники, а є сатаністи. І от це слово Кого воно найзадіває? Виявляється, сатаністів. Вони ведь не признаються, що деякі люди є сатаністи. Хто такий сатаніст? Це не тот, котрий ся кланяє сатані публічно десь там в якихось сектах. Традиція православної церкви називає чоловіка, котрий свідомо стає безбожником і починає збивати других людей, клеветати на церкву, тягати християн у суди. То є сатанізм. І мало того, його окреслив апостол Павел такими словами: «Я такий був сатаніст, я тягнув християн у суди, за волосся по землі тягнув їх. Я був як ізверг, як викидиш». Поэтому сатанізм по апостолу Павлу ще й викидиш, то есть чоловік, котрий викинутий із числа живих. Так іменує апостол Павел. Но я, каже Павел, то поступав так по незнанню. Но коли я познав Господа, я все кинув і пішов путем. І тепер майбільше потрудився других апостолів, бо я познав, що значить бути віруючим у Бога. У Великій Христовій Церкві ви настоящі діти Божі, котрі тут на землі повірили во Христа Ісуса, пішли тим путем, котрий веде в Царство Божє, ну а у вічності віруємо, в'єдно зо святими по молитвам апостола Філіпа і всіх апостолів зможемо ми в'єдно з ними наслідувати Царство Божоє. Амінь.